Ну що ж, настав сьогоднішній день, сьогоднішній моє день народження. Коротше, що виходить, мені вже сьогодні стукнуло 24 роки. Блін, нема відчуття, що типу у мене сьогодні день народження, поки не почали вітати, дзвонити, квіти, всякі подарунки. Обов'язково вам пізніше покажу, що мені подарував чоловік. Обіцяю, що це буде цікаво, ну, можливо, очікувано, тому що всі розуміють, чим я займаюся. У мене є дві галузі – це блогінг, плюс-мінус, можна так це назвати, і робота моя основна. Так що обов'язково вам покажу, що я <laughs> маю на сьогоднішній день, які подарунки. І знаєте, якби був такий звичайний день вдома, там в Україні, було б обов'язково свято, чи то вдома, чи то на природі, тому що моє день народження переважно святкувалося завжди на природі. Квітень, 17 число, завжди, ну, це знаєте, як перед Паскою або після Пасхи. Ну, переважно це числа перед Паскою. І вони дозволяють на природі посвяткувати. І дуже рідко я святкувала в приміщенні. Тобто вдома, в ресторані ніколи не святкувала вдома. Напевно, раз, я вже не пам'ятаю. Так могорич десь ставила в якомусь ресторанчику. Щось таке було, але це вже було дуже давно. <laughs> А так то все переважно на природі. Того року ми були вже не в рейсі, але не святкували, так пожарили теж шашлик. Ну, коротше, неважливо, типу, важливо інша така деталь, що сьогодні? Що у мене сьогодні? Сьогодні ми на базі, святкування не буде, <laughs> вип'ємо, може, якогось шампанського там по відеозв'язку, бо багато хто каже, що давайте наберемося, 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 то, скоріш за все, що вип'ємо, бо тому що трошки, але завтра, бо тому що завтра до праці зранку треба приступати. <laughs> Але загалом люди дзвонять, вітають, родичі, близькі, друзі. То це, знаєте, як навіює свята, дух свята, відчуття свята. Так що, да, і маю цілу миску квітів. <laughs> Потім вам покажу, вони в мене поки в мисці стоять. Ой, капець, <laughs> дуже багато різних класних. Да, так що трохи настрій піднявся, бо я така була трохи сумна, що, знаєте, роки йдуть, і ми всі свята святкуємо в фурі. Але такі обставини, типу, тут два варіанти: або з'їжджаєш, святкуєш, або заробляєш гроші. Так як в даний момент не пріоритетно, ну не то, що святкувати свята, якось, знаєте, немає бажання святкувати свята, коли вдома відбувається там, навіть не знаю, яким словом описати, війна вдома відбувається і якось, знаєте, немає, типу, бажання до якихось пишних свят. Та й тим більше всі десь розкидані по світу. І ми по світу розкидані, і зараз збирати когось в одному місці це буде важко. Дай Боже, закінчиться це все нещастя, це все чорна полоса вдома, і люди перестануть гинути, і тоді будемо святкувати все. Але зараз поки працюємо на роботі, гроші заробляємо. Та якось так от.
Такі от я вам скажу слова. Ну що ж, підписники, ось <laughs> показую вам, скільки мені сьогодні надарували квітів. Все через мого чоловіка. Дівчатка робили замовлення. Квіти від матері Віталіка, від моєї сестри, від Віталіка, там такі здорові-здорові тюльпани. <laughs> Від моєї подружки з Берліну. Це від моєї мами. Так що я дуже щаслива, <laughs> багато квітів, що ще треба жінці. Тортик задувала, запалила свічки спеціально для вас. Так що, будь ласка, <laughs> подивіться на цю красу, я не можу намилуватися, це просто капець. Отже, від чоловіка у мене ось такий подарунок. Камеру я маю тепер, про яку я мріяла дуже багато часу. Ну, це вже взагалі-то перероблено, цей чехол був куплений, воно продавалося в такому оригінальному чехольчику. Я вже просто все поскладала під себе. Ось така камерка, дуже класна і дорога річ. Отак от вмикається. І я вже собі можу <laughs> робити відеозйомку. Ну, що я можу сказати? Почну скоро вже робити відео на цей апаратик. Ну, я надіюся, що все буде дуже класно в мене виходити. Побачимо, що буде. Обов'язково з вами цим всім поділюся. Ще варто дуже багато розібратися в цій камері. Це переходник, подовжувач, це батарея, це тримач ножичка, це такий чехол. От, мікрофончик, самий найкращий мікрофон, на мою думку. Ось така от історія. Тут є в мене пару лінз. Тут у мене є, зараз покажу вам, що у мене є. Ще такий на корпус тримач желізний, металевий. Да, якесь таке. Це Віталік вже докупляв мені тюнінг. <laughs> І все, там зарядочка, і тримач є, щоб на автомобіль кріпити. Отже, загалом такий я маю подарунок, дуже дорогий для мене, тому що я дуже хотіла. От, і то, що хотіла, то й отримала. Тепер залишилося ці квіти порозкладати. Ну, я, коротше, в миску їх поставлю, у мене нема ваз стільки. От, <laughs> вести я не знаю. Це, коротше, дуже буде цікавий квест. Бо тому що я вже раз з квітами їздила, але миска більш устойчивіша, ніж У нас була половина каністри. Коротше, гарно, мені приємно, гарно. Свято, знаєте, воно є не то, що є дух свята, є просто відчуття, що я не байдужа людям. От, це саме найголовніше, що не всім на мене... <laughs> Я думаю, ви поняли. Ще не всі про мене забули. Так що дуже приємно. Так, ми ще на фірмі. Ми зранесечка поїхали, загрузилися. Віталік мене не будив, я спала ще собі. І ми стоїмо чому на фірмі, тому що нам не дали цимерок, документів не дали. А ми чекаємо тут 3 машини в парі і поїде колега забрати папери. І ми пошуруємо якраз уже на ніч. Будемо їхати цілу ніч, ну, пів вечора, ніч і півдня. Будемо виробляти всю свою 21 годинну роботу. Ну там не вийде 21 час, там вийде там 18 годин, ну навіть не буде 18 годин, тому що десь 1300 кілометрів це не 18 годин їзди, так? Ой, 18, чуєте? Так, 9 плюс 9, 18 годин їзди в нас. Але ми не будемо робити всі 18, ну там вийде менше, тому що ми завантажені, зараз дев'ятка закінчується майже, і ми чекаємо, ми відштовхуємося від того, щоб нам передали документи і будемо вже тоді їхати. А сьогодні все рівно заборона, п'ятниця, сьогодні заборона їзди вантажівкам, яким? Яким? Всім у Германії, в Польщі нема заборони, то ми чекаємо, ну, типу 22:00 будемо заходити вже на німців. Але можна і раніше, нічого страшного, якщо там на час раніше, це не страшно. Типу, мало ймовірно, що зловлять і оштрафують. Хоча це така, знаєте, лотерея, як на кого попадеш. Отже, ми доїхали до нашої зупиночки в Віпітено. Зараз ми будемо відцеплятися, тому що реф у нас на постоянки. Що там?
Просто прямо зараз давайте назад і махну свій.
Добре. Отже, ми будемо відцеплятися, щоб нам реф не гудів. І будемо собі файну паузу крутити. Отже, ось так от. Тут пасмурно, холодно, коротше, прикольно. Ну, типа, аби дощик не йшов, то було б ідеально. Ідеально. Ну що ж, друзі, сьогодні неділя, і ми цю неділю проводимо ідеально в басейні, в горах, Альпах. Це просто неймовірно. Я дуже щаслива, що маю таку можливість. Бачите, позаду мене знаходиться сам всередині басейн, і тут на дворі басейн, і там ще літній басейн буде. Дуже класно, дуже дешево, 11 євро на двох до вечора. Зараз ми зайшли в 17 годині, плюс-мінус, і до 21 години. Це дуже дешево, це дуже копійки. Просто я не зрозуміла її, бо вона німецькою говорила і чуть-чуть англійською. Я переводила в телефоні, і вона казала, що типу в сауну вже не пускають. Дуже прикро, дуже я хотіла ще в сауну, але ні, то ні. Та й все. Головне, що басейн є. Як ви бачите, під відкритим небом.
Тепленька водичка. Коротше, супер, вообще дуже мені подобається. Я так мріяла про це Віпітено, що просто капець. Відстояти тут велику паузу, покупатися в цьому басейні. Дуже класно. Так, сьогодні ми ще стоїмо на паркінгу, сьогодні понеділок. І що я хочу сказати, що ми йдемо стиратися. Вчора, відповідно, була Пасха, ми не стиралися. Позавчора ми не хотіли стиратися, бо був дощ. Якось таке щось. А сьогодні ми вже вирішили постиратися, бо сьогодні вечором будемо отчалювати звідси. Ми знову пішли в басейн, постирались, переробили всі свої справи. Я навіть їсти приготувала. Але на цей раз ми вже взяли з сауною, бо тому що сауна сьогодні відчинена. Ось так от виглядають роздягальні. Дуже так незвично, тому що немає чоловічої, жіночої окремо, все разом. Такі от шкафчики. От я вам так покажу, маленькі. І ось так от вони зачиняються. Все, бачите, воно зачинено. Тут є на дворі басейн і всередині. Всередині є ось такий, типу, як для плавців, там далі є дитячий, ось там, і джакузі є. Ми зараз йдемо в сауну. Ми вирішили, що телефон з собою тримати небезпечно. Вчора було набагато менше людей, сьогодні дуже багато людей. Тому я вас залишаю, <laughs> ставлю телефон в ящичок свій, схову, і ми йдемо відпочивати без телефонів. Ми вже все. Зараз я хочу вам показати процес, як мені віддати, не йти на касу і віддавати ці часи, а ось так ось запихаю. Ця штука їх з'їдає і мені відчиняє двері. І все. І ми на волі йдемо уже. Що ми, куди ми йдемо? Магазин, хочемо зайти, тут Євроспар є величезний. Просто хочу зайти, можливо, якихось фруктів візьму, не знаю. А ще хочемо піци. Хочемо купити піцки. Але це вже на Віпітено у нас, я думаю. Тому що ціна плюс-мінус на піцу однакова. Там, не дивлячись на те, що це автохоф, то там ми не переплачуємо за піцу взагалі. Ми взяли собі на 3 години, 2,5 часа побули, півчасика в нас. Та навіть ми не вибули весь час. Ще десь залишилось хвилин 20 реально. Просто вчора ми були 4 часа, сьогодні 2,5. Хватає отак от. Я кажу, я вже не <laughs> в тих роках, як маленькі діти, знаєте, що їх не витягнеш з води. Накайфувалися і адекватно розуміємо, що потрібно повертатися до вантажівки, потрібно робити роботу, жити життя буденну. От. Тому, коротше, якось так. Каже Віталік, щоб я вам розповіла про сауни. Я вам їх не показувала, там дуже гарно, чесно. Є джакузі, є басейн маленький. Там їсти дають безкоштовно навіть. Ну, не, звісно, не все, що хочеш, але трохи дають. Ну, там є нюанс. Такий, про який ніхто не попереджав. А ми зайшли в фінську сауну.
І мужик каже, типа, ви звідки? Я кажу, типа, no parlo italiano і no sprechen Sie Deutsch. Типа, він каже, звідки? Я поняла, що він каже, звідки ми. Ну, я кажу, українці, водії вантажівки, т.д. і т.п. Він каже, до типа Віталіка. Я сиділа в купальнику і просто прикрита рушником. Віталік просто в шортах був. Ну, в трусах плавальних. Коротше, цей мужик до нього не підходить і каже, не окей, типа, ти маєш сидіти голий, бо вони сиділи там голі. Ну, знаєте, я така думаю, Віталій каже такий, типа, ну, типа, все окей, мені так хорошо, так і каже. А той каже, не окей. Пішов старий пень, пожалівся, до нас прийшов адміністратор. І, коротше, блін, а він каже такий, типу, що ви мусите бути без спідньої білизни, ви мусите бути, хочете бути закриті, то тільки рушником. Ну, нема питань. Коротше, ми туди більше не ходили. Заплатили то ми, звісно, більше. Виходить за 3 години ми заплатили 34 євро. Це небагато. Там соляна сауна, там різні сауни, але, ну, блін, я не знаю. Це знаєте, як нам це дико. Моєму оку дико, що ще якийсь лівий мужик може сидіти, типа, зі мною в сауні голий. Баба з дідом такі були старі, що просто хай Бог милує і прости мене, Боже. Я не можу, типа. Ми до такого якось не пристосовані. Нас не вчили з дитинства отак от, що це, типа, норма. Ми то, понятно ж, не сіли і лупимося, ого, ти що, куди дивитися, я не знаю, да? Ні, звісно, ні. Типа, все нормально, адекватно, але просто, ну, too much. Це для мене too much. Ми зайшли ще в ту, кажу, соляну сауну, і все, ми потім вийшли, якось воно мені, ну, мені не по приколу. Більше сауна, <laughs> ні, більше я користуватися сауною тут не буду. Якось так. Тепер я йду в магазин і зараз буду... О, треба взяти корзинку, я забула. І зараз будемо щось купувати. Обов'язково вам, що куплю, покажу. Коротше, якось так. Самі магазини буду показувати, що тут незвичайного. Ну, нема щось, типа, капець, ноу-хау. Все дуже звичайне. Отже, ми вже виїхали. Їдемо нашими улюбленими <laughs> Альпами по дорозі А22. Ну, загалом сьогодні ідеально їхати, тому що сьогодні, виходить, офіційно заборона. Мало фур, більшість хто стоїть на паркінгу, дуже мало хто їде фурою, ну, сьогодні. Багато де заборона руху для вантажівок. Ну, ось на такій ноті я хочу вам сказати. На такій ноті за рулем хочу з вами попрощатися. Дякую вам за увагу, дякую вам за те, що переглянули цей випуск. Обов'язково я чекаю на ваші лайки та коментарі. Вам не важко, а мені дуже приємно. Отже, до зустрічі в наступному випуску. Пока!